Питання бюджету Київської області та внесення змін до нього виявилось досить болісним для депутатів обласної ради, адже планується скоротити державне фінансування на медицину, виплату надбавок окремим категоріям працівників та зменшити деякі види соціальної допомоги. Хоча очільник департаменту фінансів запевнила, що зарплати працівникам бюджетної сфери, пенсії та льготні виплати скорочуватися не будуть.
У зв'язку з тим, що не збільшується мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум, тому і заробітна плата, яка сьогодні нараховується працівникам бюджетної сфери, та всі пільги і субсидії для малозабезпечених і таке інше, що надходять з державного бюджету, залишаються на рівні обрахунку 1 квітня поточного року.
Через напружену соціально-економічну ситуацію в країні зменшаться прибутки обласного бюджету по загальному та спеціальному фонду, але це не позначиться на зарплатах простих громадян, запевнив голова обласної ради Микола Бабенко.
Фактично зменшення не відбувається. Зменшення не відбувається в тому плані, що державним бюджетом були передбачені ці кошти, які зараз знімаються, в майбутньому в зв'язку з прогнозованим зростанням заробітних плат мінімальних і мінімального прожиткового рівня. По факту ніхто не постраждає, просто не будуть надані додаткові виплати.
За словами очільника Київської обласної адміністрації Володимира Шандри, регіон єдиний в країні виконує та навіть перевиконує план бюджету.
По перерахунку по-новому бюджет виконаний на 101%. І я надію, що ми виконаємо дійсно бюджет за другий квартал, ми виконаємо на 105%, і тоді обласна рада з широкою душою і щирим серцем вона проголосує, щоб ми додали і дорозподілили.
Бюджет прийняли, але не з першого разу. Суперечками та дискусіями депутати все-таки більшістю голосів ухвалили головний кошторис області. До порозуміння депутатів закликав Володимир Шандра.
Навіщо приймати якісь невиважені рішення? Тим більше, що це бюджет. Ви ж прекрасно розумієте, що це бюджет, який був прийнятий Верховною Радою, сюди спущений. Ви розумієте, що я б не хотів, щоб от на таких речах робилася політика в обласній раді. Ви розумієте, що це рішення буде чи не прийнято, чи не прийнято, це ж не стосується там чи голови обласної ради, чи району, чи голови ОДА. Це питання стосується кожного громадянина. Буде він забезпечений зарплатою, пенсією гарантовано. Це де ми гарантуємо, що цей бюджет буде виконаний.
Таким чином, область буде жити за оновленим бюджетом, за який наразі проголосували 75 депутатів із присутніх 98. Катерина Бенько, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.